Хо-хо-хо, з вами Тріс. Ми продовжимо грати за нашого Артура <laughs> і продовжимо проходити челендж від розрабів. Різдвяний челендж, нагадую. І е, в нас, я от тільки зайшла в гру, в нас по ходу діла повинні висвітитися ці завдання. У нас же, е, це вже третє завдання будуть. І, як бачите, мене, от як я тільки заходжу в гру, треба, щоб все потормозили, все позависали куди. Ну це просто от <laughs> святе, щоб у мене весла гра при цьому, при всьому. Давай, Артур, ми, ми повинні розтормозитися. Отже, за проходження ми отримаємо отакий от віночок. І це в нас картина слеш телевізор. Здається, в нас, мені навіть писали про те, що в нас вже є така картина слеш телевізор. У мене особисто, здається, цього контенту немає, цієї штуки в мене немає. Хоча це не факт, може і є. От. У будь-якому разі, щось новеньке, я завжди рада <laughs> отримати. В нас буде саме картина з таким е, північним сяйвом і горами. Тож я не проти. Мені подобається. Давайте подивимось на те, що нам зараз повинні висвітитися завдання. Ну так, бачите, воно просто поки прогрузиться. Окей, нові завдання. Отже, нам потрібно змішати напої традиційні. Кок'юто, кок'єто, кок'йото, що?
Coquito.
Коквіто. Перекладається воно як кокіто. От, не знаю я, що це за напої, бо я не те, що полюблю напої, в принципі, окрім, можливо, вінчика, тож <laughs> я не знаю, що це за напої. І нам знову ж таки треба приготувати ще а, печиво з шоколадними чіпсами. Ну, це вже щось більш мені зрозуміле, <laughs> окрім кокіто і всяких там Ельдорадо, Шмедорадо. Елісон Барлоу нам дзвонить. Ви хто? Я не знаю. Може, це там хтось із твоїх працівників, а може там навчається хтось у тебе, тож, вибач, я не в курсі. Ейнштейн нас кудись драпанув. Отже, давайте, значить, приготуємо. Я, чесно кажучи, в мене, здається, Артур той не вміє готувати якісь напої, так, щоб я не пам'ятаю, чи вміє він, чи не вміє. Ем, <laughs> окрім тих, що з кров'ячкою. От, і взагалі, де в нас була оця от штука, щоб приготувати напої, барна стійка. Коротше, поставила нам таку от барну стієчку. Чесно кажучи, в нас колись вона тут була, але, мабуть, її кудись чи продала її, чи кудись діла, бо не дуже та вона потрібна була Артуру, а всі інші роз'їхались з мене. Тож я вирішила таку саму купити, ще й вона отак от прикрашена.
От, саме дешева барна стійка, яка тільки може бути. Єдине, що реально, за те, що в мене Артур не дуже цим цікавився, всякими напоями, мені здається, що він навіть не вміє. Ти диви, не вміє шостий level, це ти коли в мене набрав шостий level. Окей. Ну, ладно, нам потрібно зробити кокіто making drinks. Давай, making drinks. Favorite making drinks. Да всі сплять, хіба що для тата зробити. А де кокіто? А кокіто, мабуть, на якомусь іншому левелі робиться. На якому... А ось воно, кокіто. Йоли-пали. Так, іди. До речі, там всього два левели, виявляється, треба. Він такий, мені треба поработати. Come on. Ну нічого, ти ще встигнеш попрацювати. Праця, вона, знаєш, якби <laughs> не втече від тебе. Давай іди, іди той. Роби свою справу. Роби кокіто. Він такий, о, дайте мені краще кров'ячки випити. <laughs> Так, а тут у нас до нас прийшов якийсь е, дорослий мужик у капелюсі з сережками, просто моднявий, дивіться, який сусід, мабуть, теж прийшов, каже, тут роздають кокіто, <laughs> амігос, коротше, і мені налити кокіто, будь ласка. Коротше, модний просто капець, ви хто? Це наш, мабуть, якийсь сусід і хоче розказати нам про те, як пити кокіто на, на Різдво. Чуєш, Артур? Там до тебе сусід прийшов, нічого не знаю. Коротше, я кокіто роблю для свого батька, він у мене любить коктейлі попити. До речі, ну серйозно, так, батько в нього, здається, шарить в тих коктейлях. О, дивіться, десять левелів <laughs> mixology. Тато у нас просто капець. От здавалося б, вампірюга. Угу. А кокіто не проти попити. Ну це ж кокіто. Коротше, ти в мене вирішив піти погуляти з собакою. Давай ти оце той, не чіпай крипто. Ми тут наливаємо. Коротше, давай, ти наливаєш, я тобі хочу такого зафотати. Кльове фото, як ми робимо кокіто. Воно, дивись, бабуся, бабуся попрокидувалася, вони такі, так, почекайте, там наливають кокіто, от мені треба срочно, бо я, типу, той, сумую. Оце кокіто для нашої бабусі, давай, їй треба. <laughs> Вона одразу така весела стала, вона така, тобто, наливайте кокіто, я не проти. Давай тоді для всіх вже наливай. Оп, який там бабуся, то хай почекає, тут мама прилетіла, просто ржу. Вона така, почекайте, що тут за кокіто розливають? Так, making drinks, давай. А для, для кого там? Ну, блін, я б для всіх би зробила. Зараз знаєш що? То всім кокіто наливаємо. Всім просто. <laughs> По кокіто. For everyone. Так, давайте для всіх, будь ласочка. Кокіто. От, наливаєш зараз кокіто для всіх. Де воно там? Ну, що всі вже спробували, остаточно зрозуміли, що кокіто це просто супер. Ну, виглядає воно дійсно симпатично, мені прям подобається. Так мама не встигла, каже, невже там моя мама йде на те кокіто? Кокіто таке, знаєте, я б теж таке спробувала. Мені здається, щось таке прям смачненьке-смачненьке і дуже солодке.
А ти кокіто не хочеш? Він такий, я, я ще, ну там же ж налили тільки одне кокіто, то мама, почекай, зараз я ще зроблю. <laughs> Мама така, синку, а можна я це прямо зараз хряпну? Ні, це для бабусі, нічого не знаю. <laughs> Так, бабуся, воно твоє кокіто, бери. Drink кокіто, давай. А, а мама, мама така, ну, ти хоч туди трохи кров'ячки додай. Ти бачиш, як воно висить, мама? Яка там кров'ячка? Якби воно не зависало <coughs> через кожні п'ять секунд, ще б було б нічого. Окей, то ти, значить, змішав кокіто для мене. Так, ось уж бачиш, для всіх вирішив змішати. Раз на те пішло, то гулять так гулять. Окей, вечір вдався, називається. Але я, бабуся, не сумуй. Ну, друг у тебе там щось там. Що зробиш, помер. Я навіть не знаю, що за друг там. Ну, у неї просто багато різних там родичів, знайомих, друзів якихось. Ой, хто вмер, непонятно. Де Роберт? Нам потрібно срочно підняти настрій Ніц. Давай біжи сюди. Він такий, так я йду вже, воно наливаємо кокіто, дивіться. Де там той сусід? Хотів кокіто спробувати, у нас тут є кокіто. Так, мама, тобі не холодно, вона така, мені ок. Знаєте, зима не зима, наша мама просто закальона жінка. Вона така, а що ви хотіли? Так, зараз я вип'ю кокіто. Всім дякую за те, що от поналивали кокіто. Так, а ти що? Я не п'ю кокіто всякі ваші. Та ладно, ні, ти приєднуйся давай, це кокіто для тебе. Ти для всіх налив, а тепер сам чого? Приєднуйся. Привіт, пачі. О, та Елізабет така каже, ну привіт. Ну що, тобі кокіто сподобався від мого сина? Шикарне кокіто, мені прям все подобається, так що той. А де взагалі Артур? Артур вже кудись полетів. Слухайте, а що, нормально, що ви в мене купаєтеся тут, оце серед зими? Вам не холодно? Серйозно? Ні, ну я розумію, що вони в мене закалюні, але щоб купатися, чи там тепла водичка? О, до речі, мама, давай погодуємо корову. От, нарешті. То ви мені, <laughs> значить, такі залишили кокіто, я піду теж вип'ю. Ладно, тоді давай... А що ж ти зламав? Давай тоді готувати, нам ще з тобою треба кукі зробити. От під кокіто спочатку треба було кукі зробити, а потім кокіто. Я можу влаштувати тобі. <laughs> Так що ти зараз зробиш спочатку оце от, а потім ще раз кокіто. Ми тільки за. <laughs> Таке, ні, почекайте. Ти в мене теж вирішив переодягнутися. Я оце зараз подивилася, що він теж в мене роздягнувся. Всім спекотно після кокіто стає. Зрозуміли? От дивіться, вони випили кокіто і їх понесло купатися, роздягатися. Все, це якось прям супер небезпечно. Значить так, шоколадні кукіс нам потрібно зробити.
І де воно? Оце от, правильно? Вперед. Він такий, легко, зараз замочу. Додаш туди кров'ячки, Артур? Він такий, ні, в мене все готово, дивіться. Я от ще минулого разу всякі заготовочки намутив, тепер залишається тільки закинути, і все готово буде. Мені краще от пакетики з кров'ячкою випити. Це не питання, давай пий. Чому ми тут сидимо? <laughs> Чому один на одного дивимось? М? То може вуху сауна, звичайно. Все, вперед, розважайтеся. Так що у нас Артур? Він такий, ну я ж готую, все гаразд у мене тут. Після того кокіто там просто я не можу. Такі всі в мене закокічені стали. Ти диви, у нас оце от треба поставити сюди. Давай, показуй, що там за кокіто в тебе вийшло. О, стоп, тобто <laughs> кукіс, не кокіто, а кукіс. Дивіться, яка краса. Так, нам тепер потрібно, щоб всі ми в мене дивилися одночасно щось по телевізору. Ну, зараз подивимося телевізор, сідайте, присядьте, будемо дивитися телевізор. І тоді вже підеш працювати, бо бачиш, як воно. Ми з тобою все зробили, окрім хіба що <laughs> твоєї роботи. Тобто нам треба два рази подивитися телевізор. А коли я буду працювати? <laughs> Давайте вимкнемо це і ще раз подивимось телевізор. Ну, вимикайте. От. І ще раз. А, стоп, together. Всі разом дивимося телевізор, правильно? А чого воно тоді? Ну, у нас же ж тут двоє дивляться телевізор, чи як? Коротше, дідусь, бабуся, підходьте, бо тут срочно треба... О, все, зарахувалося, алілуя. От, окей. <laughs> Оце вже щось цікавіше. Якась пожежа, там тралі-валі, хата пала. А, ну це, ну окей, це якісь, мабуть, новини, новини. Значно цікавіше, ніж те, що було до цього. Піду я краще зі Штосею поспілкуюся, бо і потім попрацюю, бо ну вас нафіг з тими кокіто. Я оце думаю, може Лоїс подзвонити і сказати, що вона до нас приїхала, бо тут на скрипто Курт кудись поїхав, хай бере Кларка та приїздить до нас на Різдво. А я не знаю, <laughs> каже, окей, я тут всього-навсього вирішив подивитися телевізор. Ти виріши сама, вона доросла дівчина, тож хай вирішує. Лізі, ти взагалі як? Хотіла би сестру побачити на, на Різдво? Я завжди за. Я її обожнюю, тому я завжди за, за те, щоб побачити і Кларка, і її. Тож, якщо вони приїдуть, я буду тільки рада. От, ну добре. А що ми скажемо про Курта? А що скажемо? Ну, поїхав він собі вирішувати свої робочі завдання, от і хай собі там вирішує. Ну, а може вони будуть не раді, що він бозна-де на Різдво, то може йому треба сюди приїхати. Та ну він же ж теж дорослий, якби. Хай собі катається, де йому треба. Окей. Коротше, Я думаю, Лізі, подзвони сестрі, кажи, щоб вона приїхала до нас. Що скажеш, кохана? Оце мама каже, що приїхала сестра. Я та не проти, я її обожнюю, але, блін, ми несемо відповідальність за Курта, <laughs> який поїхав. От, і я не знаю, чи вони в курсі, де він зараз, от, і що в нього там як. Та мені здається, взагалі він дорослий. Коротше, а, дзвони їй, хай приїздить. Окей, подзвоню, <laughs> каже вона. Ладно, трошки пізніше подзвоню. І от заодне, може, там на роботу схожу. А ти в мене, до речі, хотів попрацювати, і що ти робиш? І ти ніфіга не робиш, не працюєш. Іди давай працюй. Так, блін, п'ятниця. <laughs> Ну то п'ятниця, тобі на роботу йти треба. О котрій у тебе робота? А, ти сьогодні не працюєш? Ну ладно, тим більше попрацюй сьогодні, <laughs> знаєш, за компом. Тобі потрібно це завдання зробити. А я поки що подивлюся, де там кар'єра, оце от. Бо я тебе відволікла, і ти так це і не зробив. І я подивлюся, що ми з вами взагалі отримали. І як це виглядає в реалі. Скоро будуть у нас отакі капці. Мені вже написали, що вони дуже милі, <laughs> ці капці. І що хочуть побачити ці капці на Артурі. Тож я думаю, що наступного разу у нас просто буде тусовка в капцях. Давайте подивимось. Отакий от, ну слухайте, на малюночку він дуже мило виглядає. Мені подобається. Прям різдвяні оці от квіточки, дуже милі. А так, і тут в нас телевізор. Все. Давайте тепер розглядати, як це виглядає в грі. Отже, дивіться, знайшла я цей віночок. Дуже милий, він, звичайно, теж менший, ніж оцей от в нас стандартний, і його теж не можна перефарбувати, що не є гуд. Я вважаю, що такі речі могли б додати хоч якісь варіанти. От, в нас є отакі от два віночки за цей івент. Ми з вами отримали, хай отут теж висить, ну, трохи криво, але це нічого. От, і давайте я вам покажу телевізор. Ось у нас є телевізор, є ще отакий от, який нам дістався, а, він такий в мене є, але <laughs> я їм ніколи не користувалася. От, який нам дістався, це що в нас за пак, я не пам'ятаю, як він той пак називається. От, і в нього, дивіться, вся така тема, типу, більше про квіточки, щось якесь все рожеве, якісь абстракції, коротше, щось таке. І він менший, ніж оцей от телевізор, який ми з вами за івент отримали. Дивіться, от навіть якщо я отак от його десь притулю, бачите, він менший. Тоді як оцей новий телевізор, він більший, звичайно, він дорожче коштує. От. А ні, він стільки ж коштує, в принципі, ну, все одно він більший розміром. І тут дуже милі теми, чесно кажучи. Мені прям сподобалось, я вже подивилася. Тут є такі гарбузики, дивіться, оця тема просто ідеально в цю кімнату жовту підходить.
От. А, оце, що нам пропонували на фотографії від розрабів. Тут у нас отакі ялиночки, просто чудова зимова тема. Ну і тут у нас, здається, просто рамки змінюються далі, але, блін, теми просто шикарні. Так, рамочки у нас далі просто змінюються на білу, на чорну, там, на яку хочете. Але отакі от малюночки. Тут п'ять малюночків і виглядають вони просто шикарно. Особливо, блін, ялинки просто шикарні. <laughs> Не знаю, мені прям дуже подобається. Але оця от тема сюди більш підходить. І чого б це ні, у нас взагалі оця кімната, це кімната для гостей. І хай тут буде телевізор такий. Такі діла. Ми з вами пройшли іще один день з цього челенджу. Подивимося, що буде далі. Ну, далі нас, звичайно, нас чекають капці чудові і отака ігрова приставка, от, в яку ми обов'язково зайдемо, подивимося, що там взагалі за ігри. Ну, я думаю, що там стандартні ігри, набір стандартних ігор якихось, але виглядає вона досить симпатично, мені подобається. Якщо вам сподобалось це проходження, то не забудьте підтримати Артура вподобайкою, накинути йому, так сказати, вподобайок <laughs> на його вентилятор творчості. От. А, і можете написати підтримуючий комент. <laughs> Мені буде приємно, і Артуру також. Всім всього найкращого і пока-пока.